Отже, гра тижня StarCraft два. Фогі та Кас. Зараз будемо запрошувати Каса, і він буде нам розказувати про цю гру все. Кас, нагадаю ще раз, гравець світового рівня. У нього дуже серйозні досягнення в StarCraft.
Тому зазвичай ти отримуєш велику перевагу з допомогою циклонів в економіці і вже далі виходиш в щось нове.
О,
Або танки, або батлкрузери, або лібератори.
Кас, ми в бронзі.
А?
Кас, ми в бронзі.
Ми в бронзі. <laughs> Нові реалії.
Ми в бронзі.
Андрію, ось так, ось так.
Ка... Хлопці, Ка... Кас в бронзі. Контент сьогодні. Кас попав в бронза один. Настільки давно не грав в StarCraft.
Так, так. Ну, слухай, тяжко, тяжко.
Бронз... Бронза... Бронза один.
Гравці стали сильніші.
<laughs>
Ну, ось так.
Мабуть, половина глядачів в них більше рейтинг, ніж нас. А то в нас на двох бронза.
Е, от так, мародьори. А можемо от механізацію, яку ти грав от з циклонами. Тому тут вирішувати тобі. І треба розуміти, що в StarCraft нема такого, знаєш, як ти граєш прості речі, це значить, що ти там новачок. Тут от такі білди, як в попередній грі, вони прості, але їх грають навіть професіонали, найкращі гравці світу. Просто вони теж такі речі можуть грати сильно, бо там є свої особливості механіки. Тому ти можеш вибирати саме прості речі, але не, не думаючи, що це там марка слабких гравців чи щось дуже примітивне.
Not enough minerals. Not enough minerals. Not enough minerals.
Може, може якийсь мас повітря можна зіграти, знаєш? Чи проти зергів таке не дуже?
Е, Це найслабше, що може бути, але ми можемо попробувати. Для цього потрібно, знаєш, щоб грати повітря, треба багато газу і багато ресурсів, і треба розуміти, що в тебе буде дуже мало юнітів, і довгий період часу ти будеш там без армії. Ми можемо, знаєш, як зіграти? Е, через геліонів, як от попередні, як ми з циклонами, тільки замість другої факторки у нас буде старпорт, і ми потрішки будемо виходити в воздух.
Угу.
Оце буде найкращий варіант. Так і є такі стратегії через геліонів, батлкрузерів.
Insufficient Vespene gas.
Просто ми не зупинимось на одному, ми будемо їх багато робити.
Insufficient Vespene gas.
Е, нам ще треба, е, щоб ти зрозумів, що батлкрузерів є ще Ямато, це дуже сильна штука, щоб ти з ним попрактикувався.
Not enough minerals.
Бо проти батлкрузерів будуть робити там корапторів і різних других юнітів. Ямато це дуже гарно з цим бореться.
Command center upgrade complete.
Так, ну, другий суплай тільки не забудь.
Та, треба спробувати таке.
І факторку. Ну, поки що в тебе все добре. Другий газ трішки рано, але нічого, це добре. Та, ріпером старайся, щоб він контролював все, що до тебе йде. Тобто його ціль розвідати, але й стояти там коло зерга, щоб ти побачив.
Not enough energy.
І факторку не забувай. Бо це наш е, ключ до технологій, до юнітів наших.
Mm.
І старайся завжди факторку ставити коло бараку, тому що ти будеш перелітати на реактор. І щоб менше часу ти тратив на переліт, зразу ж коло неї. Так, ну попереднього зерга ти вбив двох, трьох робочих.
Ну, та, це, це.
Це вже не дає, це буде складніше.
Угу. А треба бункер будувати. Так, орбіталку ставлю.
Угу. Так. О, цього можеш оверлорда відігнати своїм маріком. І став реактор. Тобі треба реактор. Оце я, напевне, не сказав після першого маріка.
Угу.
І тоді дуже гарно реактор би таймінгувався з, до... з факторкою, де ми б зразу перелітали. А ти можеш оцього оверлорда на карті оцими маріками збити. Це трішки нагло, але можна.
Command center upgrade.
І в старпорт, і старайся Геліона. От можеш одного Геліона, або я... Та, зразу перелітаю, нічого, нічого. Старпорт. Ага. І от газ старайся добувати. Поки що все добре. Зараз який в нас план, це зробити двох-чотирьох геліонів і строїти третю базу. Тобто наша ціль от з геліонами захиститись від лінгів. Ой, геліонів строїть ріпер, і там щось йде до тебе. Лінги.
Біжуть ці, собачка.
Оцими геліонами ти вже маєш відбивати, але в тебе ще цих геліонів немає. Ну, будемо терпіти. І зразу Fusion Core ставиш.
А в Старпорті що будувати? Fusion Core?
Fusion Core ставиш і... Ай, тільки робочі в тебе помирають геліони. Добре. І TechLab на старпорті. І зараз в стінці ти можеш зробити третє Ц Ц із суплаями, щоб отак лінги тебе не їли. Е, на, не тут стінку, стінку робимо на натуралі. Щоб так от лінги не заходили в проході.
А на натуралі? Нічого собі.
Та, о, та, так.
Add-on complete.
Є. І ще один суплай. Ну і геліонів нон-стоп. Ми геліони будемо всю гру строїти.
А батлкрузерів зараз вже будувати, так? А ще старпортів додавати?
Е, поки що ні. Тобі грошей не хватить, тобі треба зараз третій, четвертий газ построїти, але спочатку закажи так, е, батлкрузера і більше геліонів.
Більше суплаїв. Так. Супер.
Більше геліонів.
Геліони, геліони нон-стоп повинні строїтися. В тебе вже повинно було їх штук вісім бути. Тому що як тільки. Та, і тут закрий цю стінку суплаєм.
Закрити прям. Ага, добре.
Так, так, так. Ти ж можеш їх опускати. Тобто в тебе є дуже велика перевага, що ти можеш от такі стінки робити. Бачиш, вон вже лінги не можуть пройти. Ти тепер можеш геліонами, якщо захочеш, потім вийти.
Ой, там жуки.
Ой-ой, він нападає вперед. А, кайте, кайте, стінка допомагає. Відходь, якщо що, на main, чекаємо батлкрузера. Це дуже тяжка атака. А...
Батл крузера.
О, відміни тільки. Так, закриваю стінку. Е, та. Ось як це робиться. Ти... Ой, ой. Так, так. Е, всіма з робочими відправ на main на мінерали. Армію і от просто на екран виділи. Так, так. І тепер армію тільки береш.
О!
І так ти.
Він підірвався все-таки.
Ай, закрий. І тепер армію всю береш. От ти, ти вже вмієш, як всю армію виділяти.
Угу.
І таким чином спасаються робочих, які йдуть на мінерали. Тільки та батлкрузер все відбиває, тільки його контроль. Бо от оці реведжери кидають байли. Ой, він дуже вкладається, тобі треба відбитись, тільки відбитись. Добре, добре, добре. Старайся так фокусити бейлінгів. Супер, добре відбився, але тобі треба думати, що далі. Тобі треба базу нову. Так, і летіти зразу вперед.
Зразу дві ЦЦ можу ставити.
Е, я би. Ні-ні, продовжуй, і armory постав. І ми зараз з хелбатами і батлкрузером підемо вперед. Тільки полікуй трошки геліонів.
Арморі.
І батлкрузером вже йди вперед.
А батлкрузер теж полікувати?
Угу. Ну, можна, бажано. Його би в першу чергу. Ти знаєш, як можеш зробити оцих робочих, поставити на
У нього третя ба... Ні, друга база.
автолікування?
Три бази в нього. І будує він Evolution.
Та, в нього. Та, ну ти тільки що зробив два скани, а це мінус два мули. В тебе і так грошей менше, а ти ще й всі потратив. Це, це погано. І лети, лети вперед. Тут просто, бачиш, знання цього, що в тебе все погано, воно тобі нічим не допомагає. Ти все одно повинен зараз йти в атаку і щось робити. На фоні відбудовуйся. Е, так, і зараз ми в хелбатів робимось і йдемо вперед.
Тут тепер робити сюди?
Старайся це робити разом з батлкрузером.
А я можу другий батлкрузер телепортнути на допомогу.
Е, так, так, можеш, треба, але та, щоб економіка запрацювала, все тут зроби. Все треба швидко. І вже, вже, вже йде вперед, бо він все бачить. Він же ж лордом висить над твоїми геліонами. Другого телепортуй.
Роби хелбатів і клікай вперед. Це не давай йому секунди. Ти оці всі секунди десять-п'ятнадцять, що даєш, ти мав би бути вже впереді.
Ой, тут дуже багато.
Бачиш, скільки він назбирав? Тому що ти вже хвилину як мав би тут воювати з ним.
Additional supply depots required.
А, ну, тепер тяжко щось зробити. А, та, йди на цей прохід. Старайся в хелбатів. Ти ж маєш хелбатів. Угу. Старайся батлкрузами фокусити бейлінгів, а хелбати йдуть вперед, вони бачать, як вони лінгів взагалі стирають. Так. Головне, щоб... Ай-яй, тільки не на, не на мові. Ну, нехай. Батлкрузерами воюй. І дома старайся щось робити. Це дуже тяжко, але ми маємо тратити ресурси. Добавляй нові факторки, нам треба танки. Тут воздуху, напевне, не вийде, але нон-стоп продовжує робити батлкрузерів, так. Це дуже добре. Оці батлкрузери тут можуть багато наробити. Продовжуй. Воюй, воюй, воюй. Ой, тут немає. Давай, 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 вбивай, вбивай оце все. Заходь вперед, заходь вперед. Вони самі стріляють, батлкрузери самі, їм навіть не треба. Е, але так, постарайся знищити цих спорок. Тікай від спорок. Якщо вони достроїлись, не воюй. Бачиш, скільки ти отримаєш шкоди. Зміщуйся, тікай від них.
Mineral field depleted.
І ти сильніший за гідралісків, старайся так гідралісками воювати, поки вони не збирались там от штук п'ятнадцять-двадцять. Зараз ти бачиш, як ти їх швидко мінусуєш. Ой, гарно, ой, круто спас. Вперед, вперед, вперед. Тільки дома гази дострою і роби. Бачиш, там в нього по землі дуже велика армія збирається. Тобі теж треба розуміти, що рано чи пізно вона до тебе прийде. Роби більше хелбатів, більше якихось факторок. І це все дома тримай. Оце все... Ти що? Того батлкрузера, який дома відлікуй. Так, супер, супер.
джі джі! Ух! Кас, я просто за, я завис якийсь момент. <laughs> Ти такий кажеш: Фогі, давай то, давай сьо, давай то, Фогі, зроби то. Чому ти побіг вперед?
Так, так, ну.
Я просто, знаєш, я вже все, якби на грані, тому що дуже складно, але класна гра вийшла.
Ні, все круто. Ти...
Е, тут, знаєш, тут програвці зазвичай зависають на таких моментах, тому що тобі треба дуже багато речей робити на автопілоті, і дуже багато речей е, я не можу сказати, тому що як я почну це говорити, поки я скажу там за двадцять секунд, вже буде інший е, сценарій.
Фух. Ох.
Тому деколи треба просто дати тобі час, щоб ти робив те, що ти можеш зробити.
Кас, ну все.
<chuckles> Золото?
Все. Gold, gold. Просто два, два, дві ліги апнули за останні дві гри.
Та,
Ну це вже солідний рівень.
та.
Це вже ми обходимо сорок відсотків чата, в яких бронза і silver. <laughs>
Я бачу в тебе своє змагання з чатом дуже принципове. <chuckles> Нас...
Але було цікаво. І оця от гра остання, вона була найкращою. Її можна окремо вирізати на YouTube, залити з, з тими, з тими батлкрузерами.
Так, дуже цікаво. То ти, ти перспективний, ти задумайся над тим, щоб залишити цей вже Warcraft в минулому, а перейти до майбутньої перспективної гри.